П'ять причин, чому дитина на ГВ не їсть прикорм. Постійно на грудях, молоко доступне завжди. Плаче — груди, засинає — груди, просто сидимо — знову груди. Дитина не встигає зголодніти взагалі. Просто зроби паузу на 40 хвилин годину перед прикормом, щоб з'явився легкий апетит. Прикорм одразу після грудей. Погодувала грудьми, через 10 хвилин пробуєш дати броколі. А дитина відвертає голову і тягнеться знову до грудей. Рішення: спочатку прикорм, а потім груди. За потреби після їжі, не одразу. Мама тисне: "Ну хоч ложечку, за татка, за бабусю, за мамусю". А дитина стискає губи і вигинається. Чим більше напруження, тим менше бажання їсти. Прикорм – це запрошення, а не контроль. Просто запропонуй, не вмовляй. Четверта причина – прикорм без режиму. Коли доведеться. Сьогодні дала їсти в 11, завтра о 15, а післязавтра взагалі забула. Для дитини прикорм – це випадковість. Вона не розуміє, що їжа – це частина дня. Створи стабільні вікна для їжі. Все роблять за дитину. Мама тримає ложку, годує тільки сама, дитині не дає доторкнутись. Все чисто, красиво, але дитина не включена. Їжа не цікава, бо її не можна дослідити. Дозволь торкатися, мазати, пробувати руками – це частина навчання. Підписуйся, в мене все про материнство, прикорм та поради, які реально працюють.